Солдати США в Україні, Трамп про гарантії для України та про саміт Путін-Зеленський. Про це поговоримо з політичною аналітикинею, членкинею Європейської мережі лідерства Олександрою Філіппенко. Олександро, рада вас бачити. Дякую, що запросили.
Thank you for having me.
Президент Зеленський повернувся до Білого дому, щоб зустрітися з президентом Трампом для нових переговорів, спрямованих на припинення війни в Україні.
At ending the war in Ukraine.
Кілька європейських лідерів також прилетіли до Вашингтона на зустріч через кілька днів після того, як Трамп зустрівся з російським диктатором Володимиром Путіним на Алясці.
Several leaders also flew to meeting after Trump met dictator Putin in Alaska that failed to result in a ceasefire. How do these
Як переговори у Вашингтоні вписуються в ширшу дипломатичну стратегію?
broader diplomatic strategy? What risks face negotiations stall again?
Які ризики загрожують Україні? Між тим, що ми побачили на Алясці, і тим, що ми побачили у Вашингтоні, є різниця.
Well, I must stark between what we saw in Alaska and what we saw in Washington. First of all, may say already with almost 100% guarantee that the Alaska talks failed for Donald Trump, because President Trump, according to Axios and according to different sources, was ready to leave those talks in Alaska because he just saw his diplomatic efforts do not work when it comes to Vladimir Putin, when it comes to his demands.
Перш за все, вже майже зі 100% гарантією можна сказати, що переговори по Алясці провалилися для Дональда Трампа. Тому що президент Трамп за різними джерелами був готовий покинути ці переговори на Алясці, тому що він побачив, що його дипломатичні зусилля не працюють, коли мова йде про Путіна. Що стосується його вимог, то він не змінив жодної з них.
He didn't change any of his demands. So even though President Trump stayed in the end, but there was no lunch, there were no additional meetings.
Тож, хоч президент Трамп і залишився, але обіду не було. Не було ніяких додаткових зустрічей.
He only talked to Vladimir Putin and, of course, the representatives of Russia together Steve Witkoff and Marco Rubio, and then had the anti-press conference.
Він розмовляв лише з Владіміром Путіним і з представниками Росії разом зі Стівом Віткофом і Марко Рубіо. А потім провели антипрес-конференцію. Але що ми побачили у Вашингтоні?
But here, what we saw in Washington now, the story is absolutely different.
Історія абсолютно інша. Ми бачимо, що президент Трамп цілком задоволений цим об'єднаним фронтом європейських лідерів на чолі з президентом Зеленським.
We see President Trump being quite happy with this united front of the European leaders and headed by President Zelensky, of course. And he didn't even want to end the meeting because we saw and we know that there were scheduled meetings by President Trump with different representatives, including Richard Grenell, that he was supposed to meet the special envoy of President Trump in Latin America, and he canceled those meetings because he didn't want to conclude meetings with the European and with Vladimir Zelensky.
І він навіть не хотів завершувати зустріч, тому що ми бачили і знаємо, що у президента Трампа були заплановані зустрічі з різними представниками, включаючи Річарда Гренела, що він повинен був зустрітися зі спеціальним посланником президента Трампа в Латинській Америці, і він скасував ці зустрічі, тому що не хотів завершувати зустрічі з європейськими лідерами і з Володимиром Зеленським.
He didn't want to stop that.
Він не хотів зупиняти їх, і навіть дзвінок Володимиру Путіну, який президент Трамп зробив під час саміту європейських лідерів у Вашингтоні, цей дзвінок мав відбутися після того, як вони всі поїхали, але президент Трамп не відпустив їх.
And even that call to Vladimir Putin that President Trump made during the European Leaders Summit in Washington, that call was supposed to happen after they all left. But President Trump didn't let them go. They all stayed.
Вони залишилися, Трамп із задоволенням відповідав на запитання.
President Trump was to answer questions. He was quite
Він дуже легко знаходив час і давав можливість кожному висловитися.
easy going with his time, and he gave Everyone a chance to speak. So it's a stark difference with what we saw in Alaska, of course.
Це суттєва відмінність від того, що ми бачили на Алясці.
And of course, it's a stark difference from what we saw in February during the meeting between President Zelensky and President Trump.
І, звичайно, це суттєва відмінність від того, що ми бачили в лютому під час зустрічі між президентом Зеленським і президентом Трампом.
So now we are hearing and we are seeing that the main thing that was discussed is the NATO-style guarantees, the security guarantees for Ukraine.
Тож зараз ми чуємо і бачимо, що головне, про що йшлося, це гарантії натівського зразка, гарантії безпеки для України.
And I quote, I think, first of all, though, what I would say is quote President Zelensky, of course, and he himself said that this was the best meeting yet.
І я повинна процитувати, перш за все, президента Зеленського. Він сказав, що це була найкраща зустріч,
Although then he said, no, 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 I'm sorry, the best meeting is yet to come.
хоча потім він сказав: «Найкраща зустріч ще попереду.
The best meeting is in the future.
Найкраща зустріч буде в майбутньому». Але те, що він сказав пресі, це основне питання, яке обговорювалося.
But what he said to the press is that the main issue that's been discussed, the first is security guarantees for Ukraine.
Перше – це гарантії безпеки для України.
And now we know that from the United States, those security guarantees for Ukraine are going to be discussed by none other than Marco Rubio, the state secretary and the advisor, the national security advisor to President Trump.
Тепер ми знаємо, що з боку Сполучених Штатів ці гарантії безпеки для України буде обговорювати ніхто інший, як Марко Рубіо, державний секретар і радник з національної безпеки президента Трампа.
And that is so important because Marco Rubio is one of, if not the most professional in the Trump administration, the most professional person in the Trump administration.
І це надзвичайно важливо, тому що Марко Рубіо – один з найпрофесійніших в адміністрації Трампа, якщо не найпрофесійніший.
So we are seeing security guarantees being on the first line, let's say, of discussions.
Ми бачимо, що ці гарантії безпеки стоять на першому місці в дискусіях.
And that's a stark difference from what we saw in February and, of course, saw in Alaska too.
І це разюча відмінність від того, що ми бачили в лютому, і від того, що ми бачили на Алясці.
About guarantees,
Щодо гарантій, як ви сказали, президент України Володимир Зеленський заявив, що західні гарантії безпеки для України будуть формалізовані протягом наступного тижня, 10 днів, зазначивши, що пізніше рамки можуть бути розширені партнерами Києва в міру опрацювання деталей.
said that Western security guarantees formalized week to 10 days, noting that the framework as more details are worked out. Zelensky
Зеленський окреслив три основні компоненти майбутніх домовленостей,
we are waiting for this, and also about the territories, because President said that the issue of
а також про території, тому що президент Володимир Зеленський заявив, що питання територій буде обговорюватися між ним і російським диктатором Путіним.
territories will be discussed between him and the Russian dictator Vladimir Putin. He emphasized that such moments are important Trump to understand the real progress of the armies and the strength of the armed forces of Ukraine.
Крім того, такі моменти важливі для Трампа, щоб зрозуміти реальний прогрес армій і сили Збройних сил України, і Зеленський сказав: є чіткі цифри, яких не було на карті, що за 1000 днів до 1% нашої території було окуповано росіянами.
And Zelensky said, for example, there are clear figures that did not map that in 1,000 days up to 1% of our territory was occupied by Russians. People think it was 20%, 10%, but it was up to 1%.
Люди думають, що 20%, але насправді до 1%.
How much does this shift in the overall understanding of the war's progress and Ukrainians' resilience in
Наскільки цей зсув у перспективі змінює загальне уявлення про прогрес і стійкість українців у Вашингтоні?
Звичайно, ми бачимо разючі зміни у Вашингтоні та загалом в адміністрації Трампа.
Change in general and in the Trump administration. Because as we know from different sources, that for that meeting in Alaska, Vladimir Putin brought also some maps.
Тому що, як ми знаємо з різних джерел, на ту зустріч на Алясці Володимир Путін привіз карти. Я сподіваюся, що це були не карти 13 століття, але ми ніколи не можемо бути впевнені щодо Путіна.
And those were not 13th century maps. Putin, but Zelensky brought the real reality on the ground.
Але Володимир Зеленський привіз реальну карту, реальність на землі.
And saw, and we need to realize that even Steve Witkoff is not really sure about which territories are where, what is region, what is oblast, what is a territory, how is Crimea, do they count Crimea into four regions, or it's an
І оскільки ми побачили і, на жаль, маємо усвідомити, що навіть Стів Віткофф не зовсім впевнений у тому, які території де знаходяться. Що таке регіон, область, територія? Що Крим? Чи входить Крим у 4 області? Чи він окремо? Тож вони не надто точні в деталях.
so they are not too precise in the details and the reality of things.
І це реальний стан речей. Тому надзвичайно важливо, що ми побачили карту в овальному кабінеті, карту, яка показує не лише ситуацію на землі, але й відсотки.
That we saw a map in the Oval Office showcases not only what's the situation on the ground, but also numbers, percentage. If you look at that map, you will see that there's percentage.
Якщо ви подивитеся на цю карту, там є відсотки.
How much does Russian troops hold?
Скільки утримують російські війська, скільки вони займають тих чи інших регіонів.
How much they occupy of these or that region. And that's very important President Trump.
І це було дуже важливо для президента Трампа побачити, тому що це допомагає усвідомити, що ситуація насправді дуже відрізняється від того, про що говорить Путін.
It was very important for President Trump to see, because this helps realizing that the situation is actually quite different from what Putin is saying. Putin is saying that he controls way more than he actually controls.
Путін каже, що він контролює набагато більше, ніж насправді.
So this was very important.
Тож це було дуже важливим, це допомогло цьому зрушенню.
This helped that shift. This helped that shift in understanding what is actually happening on the ground.
Це допомогло змінити розуміння того, що насправді відбувається на місцях.
And of course, we see that shift within President Trump.
І, звичайно, ми бачимо ці зміни у президента Трампа.
We see that shift within the Trump administration.
Ми бачимо цю зміну в адміністрації Трампа. Нагадаю, що Джей Ді Венс, який так активно атакував Володимира Зеленського в лютому під час зустрічі в Білому домі, вчора не промовив жодного слова.
I should remind you that J.D. Vance was so keen on attacking Volodymyr Zelensky in February during that meeting in the White House. He didn't say a word yesterday. Not a word.
Ані слова.
It seemed that he wasn't there.
Здавалося, що його там не було. Але, звісно, Джей Ді Венс був там, як і майже всі, хто обіймав найвищі посади в адміністрації Трампа, вони всі були там.
Of course, J.D. Vance was there, and as were almost everyone in the top positions of the Trump administration. They were all there. They were all present there.
Але є зрушення і розуміння.
But there is a shift in understanding, first of all, what is happening on the ground, Russian side, the realities on the ground, and what's happening, what's actually happening, and what's the situation is potentially for Ukraine, and what's the situation potentially when the European Union and European leaders, not only European Union, because of course we're talking about the United Kingdom also, how the situation is actually when European leaders are eager and ready to help Ukraine and what they're ready to do, and That they are moving as a united front.
Перш за все, що відбувається на місцях, як любить говорити російська сторона, які реалії на місцях, що насправді відбувається і яка ситуація потенційно можлива для України, і коли Європейський Союз і європейські лідери, не тільки Європейський Союз, тому що, звичайно, ми говоримо і про Велику Британію, як насправді виглядає ситуація, коли європейські лідери прагнуть і готові допомогти Україні, і що вони готові зробити, і що вони рухаються як єдиний фронт. Це надзвичайно важливо для того, щоб змінити точку зору Дональда Трампа, тому що він бачив Україну як таку, що воює сама по собі, а європейські лідери як коаліцію охочих. Але наскільки ця коаліція насправді є вольовою, що відбувається?
Is that coalition actually what is happening, what is going on?
Єдиної позиції не було, і те, що ми бачили вчора, це дипломатія в її найкращому прояві.
Diplomacy at its best.
Дипломатія, коли всі говорять синхронно, всі підтримують один одного, і це, звичайно, допомогло змінити точку зору Вашингтона і, що найважливіше, президента Трампа.
Perspective in Washington and most importantly of President Trump.
Ми також побачили, що журналіст Брайан Глен вибачився перед Зеленським за своє лютневе запитання про відсутність костюма. А Зеленський пожартував, що журналіст не змінив свій з їхньої зустрічі. Був гарний настрій, це супер. Щодо гарантій безпеки, як ми вже згадували, російський диктатор Володимир Путін погодився надати Україні гарантії безпеки, про що заявив президент США Дональд Трамп під час зустрічі з європейськими лідерами.
US President Donald Trump during a meeting with European leaders.
Він заявив, що Путін погодився на те, щоб прийняти гарантії безпеки для України.
For Ukraine.
Це один з ключових моментів, які ми повинні розглянути за столом переговорів.
Considering at the table who will do what.
Як слід інтерпретувати заяву Путіна про те, що Росія готова прийняти гарантії безпеки для України?
For Ukraine?
Страхітливою фігурою для Росії завжди було НАТО, а вони постійно говорять про НАТО на порозі або про можливу атаку НАТО на Росію. Це була страхітлива фігура кінця 90-х, тому що ми пам'ятаємо, що Єльцин не говорив ні про що подібне, але Путін говорив, і вони намагаються налякати російський народ, щоб він думав, що НАТО є чимось надзвичайно небезпечним.
To scare the Russian people into thinking that NATO is something extremely dangerous.
Але європейські гарантії безпеки – це щось зовсім інше.
Completely different.
Насправді це може бути те саме. Як сказала Джорджа Мелоні, подивіться, як вона про це говорила.
Spoke about it.
Джорджа Мелоні – одна з найближчих читачів думок президента Трампа, і вона використала цей жест, говорячи про гарантії НАТО, і сказала щось на кшталт того, що Італія фактично запропонувала гарантії на кшталт статті 5.
Italy actually proposed the Article 5 style guarantees.
Таким чином, це фактично гарантії в стилі статті 5, але з боку європейських лідерів, а не НАТО.
Not by NATO.
Для Росії це ні, але це гарантії по типу НАТО з боку Європи.
By Europe. And in front of our eyes, actually, a very, very important shift is happening.
І на наших очах насправді відбувається дуже важливий зсув.
The European Union is turning economic alliance, from the trade alliance security alliance, into a military alliance.
Європейський Союз перетворюється з економічного альянсу, з торгового альянсу, з альянсу безпеки на військовий альянс.
We haven't seen that in the European leaders.
Ми не бачили цього в Європейському Союзі та Великій Британії.
We haven't seen that in the European Union and the UK. We haven't seen that.
Але зараз Європейський Союз переосмислює себе як альянс безпеки, як альянс розвідки.
But now the European Union reimagining itself as a security alliance, as an intelligence alliance. And that is what happening in front of our eyes.
І це відбувається на наших очах.
And those guarantees should include, we've heard, peacekeeping force, tens of thousands of troops.
І ці гарантії повинні включати, як ми чули, миротворчі сили, що складаються з десятків тисяч військовослужбовців.
That might be quite difficult to attain, that might be quite difficult to get.
Цього може бути досить важко досягти, але миротворчі сили з десятків тисяч військових в Україні, європейські війська,
But peacekeeping force of tens of thousands of troops in Ukraine, European troops, the force, a smaller contingent to deter Russia, right there on the border, a small contingent, and there we might think about seeing the Americans.
невеликий контингент для стримування Росії прямо там, на кордоні, невеликий контингент, і там могли б бути американці.
Not in that peacekeeping force of tens of thousands, small contingent, a small group, but the most lethal one, the most dangerous for anyone who wants to attack Ukraine.
Не в тому величезному миротворчому контингенті з десятків тисяч, але у невеликому контингенті, найбільш смертоносному для будь-кого, хто захоче напасти на Україну.
And of course, the observer mission is a symbolic presence.
І, звичайно, місія спостерігачів – це символічна присутність.
Oh, it's militarily, it might be quite weak, but the observer, of course, the peacekeeping force, yes, of course, it should be there as the observer.
У військовому плані вона може бути досить слабкою, але спостерігачі, ці миротворчі сили, вони повинні бути там.
But for the Americans, it would be quite difficult to say that boots on the ground are attainable in that big tens of thousands troops force.
Але для американців було б досить складно сказати, що сухопутні війська – це досяжна мета у вигляді великих сил у десятки тисяч осіб.
But in a small contingent, in a smaller contingent, that might be possible.
Але в невеликому контингенті це може бути можливо.
Plus, additionally, of course, the air support, potentially, of course, the intelligence support, 100%, that we might all see from the American side, and that's expected from the American side.
Крім того, потенційно повітряна підтримка, розвідувальна підтримка на 100%, яка очікується від американської сторони.
But this all will be decided by the group talking about it, and by the group deciding on what is that.
Але це все буде вирішуватися групою, яка буде говорити про це, і групою, яка вирішить, що це таке.
And that from the American side is headed by Marco Rubio.
І цю групу з американського боку очолює Марко Рубіо.
And that's Marco Rubio, State Secretary and the advisor, the National Security Advisor, President, knows very well what it's like to communicate with Russia and what it's like to be in front of Russia.
І це дуже важливо, тому що Марко Рубіо, державний секретар і радник президента з питань національної безпеки, дуже добре знає, що таке спілкуватися з Росією і що таке бути перед Росією.
So the American side seems to be quite powerful in the idea of the security guarantees.
Американська сторона виглядає досить потужною в ідеї гарантій безпеки, але, як говорили всі лідери, включаючи Сполучені Штати, що Україна найбільше потребує сильної армії і військ, українських військ на землі.
But as everyone said, all the leaders and including the United States, that Ukraine most of all needs a strong army And boots on the ground, Ukrainian boots on the ground, the U.S.
Участь США – це прорив, хоча деталі незрозумілі, але найбільше Україна потребує сильної армії та озброєння від Сполучених Штатів, які оплачуються Європейським Союзом.
involvement is a breakthrough. Details are clear, but most of all, Ukraine needs a strong army arms from the United States or by the European Union. This is, I think, everyone says the same thing about this.
Я думаю, що всі кажуть одне й те ж саме про гарантії безпеки, що включають сильну армію в Україні.
And of course, those security guarantees they do include the strong army in Ukraine.
Dear friends, write your opinion
Дорогі друзі, напишіть свою думку в коментарях про контингент і про те, що Росія запропонувала провести спочатку двосторонню зустріч на рівні лідерів, а потім тристоронній саміт за участю президента Дональда Трампа, згідно із заявою президента України Володимира Зеленського за підсумками переговорів у Білому домі.
about Russia level President Donald Trump, Ukrainian President Volodymyr Zelensky after talks at the White House. Zelensky
Зеленський сказав, що президент Дональд Трамп зв'язався з російською стороною, щоб обговорити можливі дипломатичні кроки.
the Russian diplomatic steps,
За його словами, Москва запропонувала спочатку провести двосторонню зустріч між Росією та Україною, а потім тристоронню.
followed by a summit. Ukrainian
Український президент підкреслив, що Київ готовий брати участь у будь-якому форматі на рівні лідерів, оскільки тільки такі переговори можуть вирішити всі питання.
since only difficult and what do you think about risks?
Що ви думаєте про ризики? Головний ризик полягає в тому, що Росія знову буде тягнути час, буде багато говорити.
Well, the main risk is that Russia will drag again, will drag its feet, will talk about talking about it.
І в кремлівському звіті після розмови президента Трампа з Путіним сказано, що розмова була відвертою та конструктивною.
And the Kremlin readout call of President Trump with Putin said that the call was frank and constructive. And that's a diplomatic code for disagreement.
А це дипломатичний код для позначення розбіжностей.
And we didn't hear any confirmation from Putin about negotiations with Zelensky, about meeting Zelensky.
І ми не чули жодних підтверджень від Путіна щодо зустрічі з Зеленським. Хоча держсекретар Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати працюють над організацією таких переговорів, і, звичайно, для президента Трампа було б дуже важливо, щоб це сталося.
Although State Secretary said that the United States are working to arrange talks. Of course, for President Trump, it would be very important to see that happen. But I suppose that Putin, Russia, will try to drag its feet as much as possible, because for Putin, meeting is so potentially painful.
Але я припускаю, що Путін, що Росія намагатимуться тягнути час якомога довше, тому що для Путіна зустріч із Зеленським є потенційно болючою.
How many times
Скільки разів Путін і його друзі говорили, що Володимир Зеленський не є легітимним лідером України, що в Україні мають бути вибори, нібито в Росії є вибори.
said Zelensky is not a legitimate there are elections in Ukraine, as if of pretending as if in Russia there are elections. But disregarding, fully disregarding the laws of the land.
При цьому повністю ігноруючи закони країни, за якими під час війни не може бути жодних виборів.
It's the law of the land that there can be no During a wartime. Of course, how do you organize an election during wartime?
Як можна організувати вибори під час війни?
And we all understand that.
І ми всі це розуміємо, Путін грається з цією ідеєю.
Putin is playing with that idea. And for him, Zelensky is something just as painful as losing Ukrainian land that he already draw into his constitution.
І для нього легітимізація Зеленського є чимось настільки ж болючим, як і втрата українських земель, які він вже вписав у свою конституцію.
So I'm afraid that that meeting might be dragged in time.
Тому я боюся, що ця зустріч може затягнутися в часі.
And we all understand that for Putin, this is a chance to attack more, to do more, move faster, and even during call with Trump, Putin ordered or under his orders, new rockets flew to Ukraine, and Ukrainian cities were attacked right during that call that was so frank and constructive with President Trump.
І ми всі розуміємо, що для Путіна це шанс атакувати більше, зробити більше, рухатися швидше, і навіть під час цієї розмови з Трампом за наказом Путіна нові ракети полетіли в Україну, і українські міста були атаковані прямо під час цієї розмови, яка була такою відвертою і конструктивною з президентом Трампом.
So I'm afraid that that might drag, drag, and drag, and not, maybe not even happen at all in the end.
Тож я боюся, що зустріч може затягнутися і, можливо, взагалі не відбудеться.
But when we're talking about Trump, now we can understand that he can push Putin into that.
Хоча, коли ми говоримо про Трампа, тепер ми можемо зрозуміти, що він може підштовхнути Путіна до цього.
He can really affect Putin and make Putin do it.
Він дійсно може вплинути на Путіна і змусити його це зробити.
So maybe, and I hope I'll be wrong, I hope I am wrong, and I hope this will happen rather sooner than later.
Сподіваюся, я помиляюся, і це станеться.
And Volodymyr Zelensky is doing an amazing and just fantastic diplomatic effort saying that there are no preconditions.
І Володимир Зеленський докладає фантастичних дипломатичних зусиль, щоб сказати, що жодних передумов немає.
I am ready to meet here now, right now.
Я готовий зустрітися тут і зараз.
Let's do it now. He's ready to meet whoever, whenever, and however it's possible in order to stop the killings of Ukrainians.
Він готовий зустрічатися з ким завгодно, коли завгодно і як завгодно, аби зупинити вбивства українців.
So this is also important gesture for President Trump that he sees Volodymyr Zelensky is doing.
Отже, це також дуже важливий жест для президента Трампа, який він бачить, що Володимир Зеленський робить, і ми побачимо, чи дійсно це станеться, і тоді ми побачимо тристоронню зустріч, як сказав президент Трамп, і зустріч, як сказав Еммануель Макрон, яка буде необхідна з європейськими лідерами, тому що Європа, як ми зараз бачимо, рухається разом і йде єдиним фронтом на підтримку України.
And we'll see if this really happens. And then, of course, we'll see the trilat, as President and a meeting also, as Emmanuel Macron said, a meeting that will be needed with the European leaders, because Europe, as we now see, is moving together and walking as a united front supporting Ukraine.
Президент Франції Макрон наголосив на необхідності посилення санкційного тиску на Росію у разі провалу мирних переговорів.
Emphasizing the need to step up sanctions pressure on Russia peace talks in Ukraine fail.
Макрон зазначив, що якщо нинішні мирні переговори щодо врегулювання війни в Україні не принесуть бажаних результатів, міжнародна спільнота має бути готовою до рішучих дій.
Current resolving the war in Ukraine desired the international community must be ready to take this decisive action. And
А якщо мирні переговори проваляться, які санкції будуть найбільш ефективними для тиску на Росію?
talks, kind of sanctions will be most effective pressuring Russia, and not only the US.
Чи вірите ви, що Трамп готовий піти на політичний ризик для себе і запровадити жорсткіші санкції проти Росії?
Do you believe that Trump is ready to take the political risk for
Тому що ми чули про дедлайни і нічого.
sanctions on Russia? Because We heard about deadlines and nothing.
Дедлайни спокійно забуваються, і всі ці ультиматуми зараз ніби забуті.
Deadlines seem to be forgotten, and all those ultimatums are kind of forgotten right now.
Санкції, які б спрацювали і вплинули на російську економіку, це санкції проти Китаю, тому що Китай – це держава, яка так сильно допомагає російській економіці, і Китай продає все Росії.
Sanctions that would work and that would affect Russian economy are sanctions on China, because China is the power that is helping Russian economy so much, and China is selling everything to Russia. China is buying everything from Russia, but this will definitely affect Russian economy if there are sanctions on China and China stops, for example, buying Russian oil.
Китайці купують все у Росії, але це вплине на російську економіку, якщо проти Китаю будуть введені санкції і Китай перестане, наприклад, купувати російську нафту.
But until China stops buying Russian oil, until China does something, those sanctions would affect American economy.
Але поки Китай не припинить купувати російську нафту, поки Китай не зробить щось, ці санкції вплинуть і на американську економіку.
And that is why President Trump is not ready to do that.
Саме тому Трамп не готовий до цього.
President Trump does not believe that China will crack under pressure.
Президент Трамп не вірить, що Китай зламається під тиском, а Сі Цзіньпін багато разів демонстрував, що Китай готовий до будь-яких додаткових тарифів.
And Xi Jinping many times have showcased that yes, okay, China is ready for any additional tariffs.
Китайська економіка готова витримати їх без проблем, тому що вони розуміють, що у них є важелі впливу на Сполучені Штати.
China's economy is ready to withstand it. Okay, it's no problem because they understand that they have leverage on the United States.
Китай продає так багато товарів до Сполучених Штатів, і я говорю не лише про мікрочіпи чи щось подібне, а й про товари повсякденного вжитку, якими користуються американці, і які американці купують.
China sells so many goods to the United States, sends so many goods to the United States. And I'm not only talking about microchips or anything like that, but mainly just day-to-day products that the Americans use, that the Americans buy. And that is what China understands, and that is what President Trump understands.
І це те, що розуміє Китай і президент Трамп.
If there is a tariff on Chinese goods, Americans will feel it firsthand.
Якщо буде тариф на китайські товари, американці це відчують. Вони відчують це.
They will feel it.
Звичайно, це вплине на китайську економіку.
Of course, this will affect Chinese economy. It will be very bad for the Chinese economy, definitely.
Так і буде. Це буде дуже погано для китайської економіки.
But maybe China can withstand it for a while.
Але, можливо, Китай зможе витримати деякий час і не припинить купувати російську нафту.
And maybe China will not stop buying Russian oil. So what for will that be?
Отже, для чого це? Якщо Китай сигналізує, що він не припинить купувати російську нафту.
If China is signaling that it will not crack under pressure, it will not stop buying Russian oil, how can the United States actually do it not to suffer themselves?
Як Сполучені Штати можуть це зробити, щоб не постраждати самим?
That is what President Trump is trying to figure out.
Саме це намагається з'ясувати президент Трамп, і поки що не схоже, що у нього є відповідь.
For now, it doesn't seem like he has an answer. It doesn't seem like he understands how to push China into not buying Russian oil.
Не схоже, що він розуміє, як змусити Китай не купувати російську нафту.
So that is why he's trying to avoid any sanctions, any sweeping sanctions regarding all countries that are buying Russian resources.
Тому він намагається уникнути будь-яких санкцій щодо країн, які купують російські ресурси.
Mind you, the sanctions on India don't seem to be canceled.
Зауважте, що санкції проти Індії, схоже, не скасовані.
And on August 27th, those additional tariffs of 25% for Indian goods coming to the United States are in effect.
А з 27 серпня набувають чинності додаткові тарифи у розмірі 25% на індійські товари у США.
Those additional 25% are a go.
Ці додаткові 25%, побачимо, що з цього вийде.
So we'll see how this will work out. This will not affect American economy, American day-to-day life.
Це не вплине на американську економіку, на повсякденне життя американців.
This will not affect that much.
Це не вплине так сильно, а от китайські тарифи вплинуть на повсякденне життя американців.
It will, but not that much. Unlike China, China's tariffs would affect Americans' day-to-day life. So now we are having a situation that what really could affect Putin's economy is sanctions on China.
Тож зараз ми маємо ситуацію, коли єдине, що дійсно може вплинути на економіку Путіна, це санкції проти Китаю.
President Trump doesn't want to do that.
Президент Трамп не хоче цього робити, тож, можливо, ми побачимо якісь інші санкції проти Росії, додаткові проблеми для Росії, для російської економіки.
So maybe we will see some different sanctions on Russia, additional sanctions on Russia, additional problems, let's say, for Russia, for Russian economy. Maybe this will not that much, but we might see it.
Можливо, це не так сильно вплине на неї, але ми можемо це побачити з американського боку.
We might see it from the American side. Really, can also talk from that standpoint, because I'm sure they discussed it.
Насправді, Еммануель Макрон також може говорити з цієї точки зору, тому що вони це обговорювали.
They discussed it in the White House.
Вони обговорювали це в Білому домі, але головне, що може вплинути на російську економіку, це Китай, і президент Трамп намагається зробити все, щоб не вводити мита на Китай.
But the main thing that could affect Russia and Russian economy is China. And President Trump is trying to do everything not to tariff China.
Олександро, дуже дякую за цю важливу розмову. Ми дуже цінуємо ваш час і ті думки, якими ви поділилися під час інтерв'ю.
The valuable thoughts, insights you provided during the interview. I need to say that political network with us today.
З нами була політологиня, членкиня Європейської мережі лідерства Олександра Філіппенко.
Alexandra, all the best and see you.
Олександро, до зустрічі. Дякую.
Thank you. Thank you for having me. See you.